Зонування в модульних будівлях. Зараз ви бачите один модуль площею 15 метрів квадратних. Він буде поєднуватися з другим модулем і утворювати одну залу площею 30 квадратів. Цілісну залу без усіляких перегородок. Але ще є і такі варіанти, до прикладу, також модуль 15 метрів квадратних. Одразу показую, з цієї сторони у нас просто одне невелике приміщення, наприклад, воно може бути підсобним, або там може бути санвузол. І з цієї сторони вже прозоновано, і ми маємо інклюзивний санвузол та рукомийник. Тобто такі модульні будівлі можна зонувати, як вам заманеться, поєднувати між собою, дійсно як конструктор. Це дуже зручно, ми виготовляємо їх в цеху, доставляємо до вас на майданчик, за 2 дні встановлюємо і можна використовувати. Якщо вам потрібні модульні будівлі під ваші проекти, дивіться, як можуть вони цікаво виглядати, можуть мати різний фасад, різне планування. Що треба зробити? Правильно, зателефонувати менеджеру, номер закріплений в описі цього профілю.